Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, ви на каналі Beaver, і сьогодні ми подивимось на добірку покрокових стратегій, схожих на легендарну Heroes of Might and Magic 3. Як виявилось, все дуже бідненько у нас з такими іграми. Так що тут будуть і тайтли, які ще в розробці. Тож почнемо. Давайте для початку поговоримо про саму серію героїв, бо мені є що вам запропонувати. Всі ми знаємо, що самі популярні ігри серії це третя та п'ята, але майже ніхто не грав четверту або другу. Перші герої меча і магії заклали фундамент всієї серії, з яким вона і вмерла. Але друга частина фактично нічим не гірша за третю. Треті герої це по факту розширені другі на новому рушії, з графончиком та зі значно збільшеною кількістю контенту. Друга гра, в свою чергу, бере саме своєю піксельною ретрографікою та фентезійною атмосферою. Є величезний сюжет в двох кампаніях. В мене колись був знайомий, якому друга частина подобалась більше за все. Він награв тисячі годин і в третю, і в п'яту, але друга для нього завжди була найкращою грою в серії. Тож, якщо хочеться героїв 3 і не грали в другу частину, якщо хочеться торкнутися до становлення третьої частини, то можу рекомендувати. Там є мод, який значно покращує графіку, але я б все ж таки рекомендував спробувати саме оригінал. Heroes of Mind and Magic 4 це сама радикально змінена гра в серії. Якщо в першій трилогії кожна нова гра просто покращувала попередню, то четверта це справжня революція. Коли вона вийшла, у гравців був шок. Ніхто навіть повірити не міг, що це гра серії героїв. Гра не тільки виглядала по-іншому, а й відчувалась так само відсторонено. Герої тепер приймали участь в боях та ходили без армії і навіть без замку. Армії також могли пересуватись по мапі без героя, а самі битви стали ізометричні. З'явився туман війни. Тепер гравці майже нічого не знали про пересування противників, переробили будівництво замків і так далі. Але якщо так сталося, що ви не грали в четверту частину, то я можу рекомендувати цю гру. Heroes of Might and Magic 4 дає цілковито новий досвід, який може вам сподобатись, якщо відкинути весь той негатив. Та a oporjedženost На третій позиції серія Age of Wonders розпочинає свій шлях ця ігрова серія в 1999 році. Але тоді конкурентом Героям Меча та Магії перша частина стати не змогла. Запам'яталась вона гравцям своєю хардкорністю та дуже крутим нелінійним сюжетом. Саме цікаве, як на мене, розпочинається з другої частини. Тут вже і графіка приємна оку, і геймплейно вона більш цікава. Для гри нам доступно аж 12 разів. Вся класична фентезійна братія. Дні грі і ще додатково вигадані істоти. Любим юнітом є можливість подорожувати по світу без героїв. Магію можна використовувати прямо на глобальній мапі. Наприклад, зробити дебаф противнику чи покращити стан своїх болванчиків. Ще одна відмінність від героїв це ну дуже вже великі поля бою, які мають будівлі, огорожі та інші перешкоди. А також в бою б'ються не тільки дві сторони. В битві приймають участь усі герої та істоти, які стоять на сусідніх комірках. Це відкривало не Тактичні можливості, але ціною нереально затягнутих боїв. Третя частина геймплейну від другої далеко не пішла. Розробники зробили гарну графіку, додали класи, систему моралі та настрою, оновили ресурси. Дуже непогана гра в своєму класі. Age of Wonders Planetfall – це вже трохи інша історія, і для теми цього відео не підходить. На четвертому місці серія Disciples – апостоли або послідовники. Це в перекладі на Соловіну, якщо ви до сих пір не знали, бо я не знав. Перша частина трохи дуже страшненька гра, навіть і не скаже, що вона вийшла в один рік з Героями 3. Але вже в ній було закладене все те, що ми бачили в другій частині. Друга, в свою чергу, це одна з самих атмосферних ігор за всю історію ігрової індустрії. Її можна назвати еталонною грою в темному фентезі. Візуал та ембієнт просто божественні. Дуже непоганий сюжет. Але в боях тут нуль тактики. Юніти не ходять по полю бою. Чи подужаєте ви якусь шайку злодюг? Залежить не від вашого тактичного генію, а від того, чи прокачали ви достатньо своїх воїнів та від рандому. Так, тут всі мажуть і мажуть часто. Тож можна завантажувати збереження до тих пір, поки його високість рандом не відверне від вас свою дупу. В тій частині геймплею, що на глобальній мапі, все просто прекрасно. Досліджувати локації цікаво. Далі в серії вже почався треш. Права на гру пішли по рукам, і третю частину зіпсували вже росіяни. І не допоміг навіть повний ремастер, який вони назвали Disciples 3 Reincarnation. Гра провалилася, а студія збанкротувала. Так їм і ми треба. Окремою позицією хочу поставити відносно свіжу Disciples Liberation. Після анонсу гра мене дуже зацікавила, і я мав великі надії, щодо неї. І на початку все було добре. Цікаві локації, цікаві, хоч і затягнуті бої. Сайт-квести теж місцями непогані. Але це відчуття дуже швидко пропало. Я награв 24 години і мене вбили тільки один раз. Рівнів складності не додали на релізі, і гра була, мабуть, що в Story Mode, за замовчуванням. Звичайно, що геймплей. В такому режимі швидко набрид. Було нереально сумно бачити дуже гарну задумку, яку так бездарно зіпсували. Але до гри вийшла вже купа патчів, і один з них додає рівні складності, а також підвищення швидкості бою до 300%. І ще купу всіляких покращень. Я от завантажив знову, побігав і дійсно, зміни відчуваються. Так що можу рекомендувати. Навіть якщо гра не сподобається в цілому, то пару вечорів задоволення вона вам точно може надати. Це я я сам повернусь і спробую дійти до кінця. Може навіть буде огляд оновленої версії. На 6-й сходинці Songs of Conquest. Ця гра ще в розробці, але вже доступно достатньо контенту, щоб повноцінно грати. Це не клон героїв меча та магії, як всі кажуть. Гра безумовно натхнена героями, але якщо ви пограєте, то побачите значні відмінності, особливо в бою. Наприклад, всі юніти дають здачі, якщо проходите поміж них, а також немає можливості чекати, якщо не вивчили таку навичку. Ще більшість юнітів мають здібності. Наприклад, одні можуть зробити корисний баф своїм соратникам, а інші ставлять перед собою часто кіл. Має значення і саме поле бою, де є височини, стоячи на яких підвищуються характеристики юнітів, а всілякі лучники стріляють далі. Магія також зроблена особливим чином, де кожен юніт дає сутності, за які герой використовує магію, яка, до речі, вся доступна одразу в книзі заклинань. Ще присутні декілька сюжетних кампаній, але не за всі раси доступно. Гра є непоганим аналогом Героям 3 і грається цікаво. Думаю, що як закінчать, то буде чудовою грою в цьому жанрі. На сьомій позиції The Dragoness Command of the Flame. Це гра від польської студії Crazy Goat Games. В описі цієї гри прямо в Steam написано, що вони надихались серією героїв. Як тут відбувається геймплей? В нас є замок, де ми можемо будувати, як зазвичай. Але перед тим як іти на глобальну мапу, ми обираємо клас, з ким ми будемо битися. Це надає нам різні навички. Також обираємо армію та артефакти. Але ця армія початкова. По ходу дослідження мапи ми будемо додатково купляти різних юнітів. Також тут є елементи rogue-like. У героя та армії є деяка кількість провізії, і треба пройти мапу, поки вона не закінчилась. Чим вища складність, тим швидше закінчується провізія і тим сильніший руйнівний вплив голоду на армію. Мені такий підхід в покрокових стратегіях не подобається. Це змушує перегравати місії заново час від часу, що, якщо чесно, дратує. Сюжетна кампанія досить обширна, а гра в цілому грабельна. Тож спробуйте може зайти. Мені ще не сподобались звуки в грі. Нереально дешево все звучить, мабуть що робив якийсь початківець. Далі гра Heroes Hour. Просто царство піксельної каші на екрані. Я не проти піксельної графіки. Особливо мені подобаються піксельні шутери в ретростилі. Але тут, ну просто жесть. Виглядає, як Чіп і Дейл на восьмибітній консолі з 90-х. Ця гра дуже схожа на третю частину героїв, але з однією цікавою відмінністю. Бої тут реалтайм з активною паузою. Всі юніти, які ви маєте в армії, це одиниця на полі бою. Ви тільки погляньте. Просто якесь мочилово колупалово. Пауза активується автоматично, коли ви віддаєте накази арміям або відкриваєте книгу магії. Герой теж приймає участь в бою, але його вбити неможливо, тільки вивести з строю на деякий час. На глобальній мапі це Герої 3 з мінімальними відмінностями. Подорожуємо по світу, будуємо замок кожного дня та купуємо армії раз на тиждень. Аби цій грі нормальний зовнішній вигляд, хороші модельки юнітів з анімаціями, це реально було б дещо. Але і в такому вигляді грається цікаво та з на 9 сходинці гра, в якої ще немає ні скріншотів, ні геймплейних відео, але вже має багато уваги зі сторони гравців. Головний геймдизайнер компанії New World Computing Грегорі Фултон який працював над грою Heroes of Might and Magic 3 та доповненнями до неї, анонсував, що він та його команда наразі працюють над духовним послідовником третіх героїв під назвою Fan З того, що відомо, це те, що ми так само як в героях 3, будемо досліджувати світ, захоплювати замки та битись на гексогональних полях бою. Але це не клон. Як він сам сказав, гра буде мати багато відмінних від третіх героїв Механік. Гра створюється в псевдо 3D, тобто все буде об'ємним, але камеру крутити можливості не буде. Також буде сюжетна кампанія, редактор карт та онлайн режим. Що ж? Чекаємо більш детальних новин про гру. Бо, якщо чесно, хто може зробити щось на кшталт Героїв 3 як не на хвилиночку головний геймдизайнер вище вказаної гри? Тож побажаємо їм наснаги та творчих успіхів. На останній позиції серія ігор Kings Bounty. Ігри цієї лінійки не мають будівельної складової, що не зовсім вписується в добірку. Але перша гра є попередником наших улюблених героїв від компанії New World Computing. Тому я вважаю, що хоча б згадати про неї треба обов'язково. Хто зна, можливо, без Kings Bounty і не було б цієї легендарної серії. Наступні ігри в лінійці вже зроблені росіянами. Ігри непогані, але купувати їх ні в якому разі не можна по очевидним причинам. Наприклад, в Kings Bounty Armored Princess... Я награв більше ста годин в 2010 році. Досить казкова та атмосферна гра. Подорожуємо по обширній мапі, купуємо війська в будівлях, які зустрінемо по дорозі, та виконуємо як основний квест, так і сайт-квести. Тож, якщо десь нариєте безкоштовно, то можна спробувати. Нещодавня Kings Bounty 2 ще далі від теми нашого топу. Гра дуже на любителя. Все в ній посередньо та під зав'язку набито усіма на світі фентезійними кліше. Вони там намагались її поправити патчем. В якому стані гра на даний момент, я не знаю. І знати не хочу. Зараз ви бачите на екрані ще 4 гри та доповнення, які ідеально підходять до цієї добірки. Але зроблені на територіях ворожих до України країн. Тому, якщо не погидуєте грати, то тільки якщо знайдете їх безкоштовно. На цьому це все. До зустрічі.